15 серпня вкотре країна-терорист обстріляла Дніпро. Цього разу приліт був поруч з басейном «Метеор». Але тренування розпочались вже наступного дня, 16 серпня. А з 1 вересня басейн повноцінно відновив свою роботу. Будній день після обідня перерва. В басейні людно, тренуються спортсмени та просто відпочивають містяни. Після обстрілу відвідувачів менше не стало. Віктор Іларіонович ходить до басейну та сауни регулярно. На питання, скільки йому років, жартує ось так.
Было 60 26 лет назад.
86, да?
Да.
Вы всю жизнь плаваете?
Вот. Раз в неделю это обязательно. А если, так сказать, есть потребность, то я могу в любое время. Я, к примеру, был вот в воскресенье, потому что мой график нарушил эта бомбежка. <laughs> И во вторник я просыпаюсь, не просыпаюсь, я проснулся от грохота. Открываю, смотрю, зарево над... А я живу на Титова, тут недалеко. Думаю, елки-палки, мне же завтра надо <laughs> найти самое. А оно получилось такая фигня. Поэтому я говорю, по графику все.
Того ранку в «Метеорі» були охоронці та працівники чергових служб. На щастя, вони не постраждали, бо знаходились в укритті. Постраждала тільки будівля.
Зовнішні фасади – це 638 квадратних метрів, покрівля 434 квадратні метри та внутрішнє оздоблення 572 квадратні метри. Фасад, тренажерна зала та конференц-зал, які знаходяться поруч з містом прильоту.
Деякі вікна закриті плівкою, але це ніяк не впливає на відвідувачів чи температуру в приміщенні.
Ми чекаємо на повний опис цього пошкодженого майна для того, щоб визначити з усім об'ємом по проведенню ремонтних робіт. Адміністрація спортивного комплексу «Метеор» відкрила збір на монобанку на відновлення басейну «Метеор». Він досі відкритий. Коли ми вже почнемо, узнаємо суму та почнемо відновлювальні роботи, ми його закроємо. «Метеор» – це ж підрозділ заводу «Південмашу». А міська влада нам дуже допомогла 15 серпня, коли після прильоту було проведено прибирання всієї прилеглої території.
Того страшного ранку завали разом з комунальниками допомагали прибирати і відвідувачі басейну. Для багатьох спортсменів це не просто басейн, а друга родина.
Я була на відпочинку зі своєю родиною, і зранку, як завжди, ми заходимо зразу всі в пабліки, дивимося, що то. І я побачила світлини з нашого басейну, було дуже Сумно і страшно. Мені подобалася реакція батьків. Перше, що мені написали в моїх вайбер-групах, це чим ми можемо допомогти на відновлення. Чи є якісь збори, чи можемо ми колись переказати кошти. Як тільки відкриється, ми готові допомогти. Як тільки лунає тривога, у нас тут дуже гучно, діти самі, вони вже знають, вони вже рік при цьому працюють, вони одразу ж пливуть до бортика, вилазять наверх, беруть свої речі, взуваються, обов'язково полотенце, ми спускаємося в укриття. Вони всі знають вже все пошагово. Це дуже швидко відбувається, буквально там максимум 5 хвилин, і ми вже внизу. І поки лунає сирена, ми знаходимося в укритті.
«Метеор» має статус національної бази олімпійської та паралімпійської підготовки. Великий басейн олімпійського стандарту 50 на 25 метрів. Це 10 доріжок, 4 басейни з сучасною системою очищення води для навчання дітей плаванню. І якби не плівка на вікнах та понівечена стеля, тут не було б жодної згадки про ранок 15 серпня.
Басейн «Метеор» з 1 вересня функціонує в привичному режимі з 7 ранку до 21 години. У нас є укриття. Чекаємо на всіх бажаючих.